В чому відмінність між бухгалтером та економістом?
Дуже часто отримую запит від власників, чому мій бухгалтер не дає мені управлінські звіти. Хочу наголосити, що це зовсім різні види звітності, різні кваліфікації. Звичайно, існують універсальні солдати, але їх дуже небагато на ринку. Давайте розберемось, в чому ж відмінність. По-перше, у веденні облікових програм в управлінському обліку не ведеться оборотна сальдова відомість, а звітність формується за реєстрами, а не за проводками, тому багато управлінських програм не фіксують проводки по бухгалтерським рахункам. По-друге, управлінський облік – це про сьогодні, а не про вчора, як бухгалтерія. Економіст планує показники і аналізує їх у динаміці, коли бухгалтер формує податкову звітність за результатами вже відпрацьованих періодів. По-третє, в управлінському обліку операція може фіксуватися за усною домовленістю, коли в бухгалтерії засвідчити операцію може тільки первинний документ. Ну і по-четверте, в управлінському обліку немає податкових різниць, умовних нарахувань, яких вимагає регламентований облік, а доходи і витрати можуть визнаватися як по нарахуванню, так і по факту отримання коштів. Також існує ряд економічних показників рентабельності, окупності та інших, якими не користується регламентований облік. Тому на посаду економіста все ж таки треба брати людину, що має досвід розрахунку цих показників, планування і бюджетування.